двадцять п'ятого грудня Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа отримала два генератори. Сталося це завдяки помічнику начальника ГУНП в Харківській області В'ячеславу Маркову, заступнику начальника Чугуївського РУП Дмитрові Мусієнку, начальнику Чугуївської РУП Сергію Приймаку та керівникові благодійного фонду «True Help» Андрію Мельнику. Міська рада своєчасно не забезпечила Зміївську спортивну школу такими вкрай необхідними для можливості проведення усіх профільних тренувань генераторами. Тож наші поліцейські об'єднали зусилля та домовилися про допомогу з благодійним фондом «True Help», які з радістю відгукнулись та забезпечили генераторами не лише наших юних спортсменів, але й вихованців Зміївської гімназії «Сузір'я». До того ж пригостили малечу смаколиками.
Разом з фондом True Help ми сюди привезли два потужних генератора, немного солодощів, какао, щоб добре себе почували. Це будуще нашої країни, це наші спортсмени. Ну, щоб вони мали змогу тренуватися. Ми здесь залишимо ці два генератори. І нехай на них буде тепло і світло. Слава Україні!
Фонд True Help обеспечивает в области поставки генераторов, в основном детям. Мы не помогаем военным, мы помогаем в основном гражданским, в основном э, незащищенному населению, спорту, для того, чтобы люди могли тренироваться, заниматься, даже если будут какие-то критические ситуации с освещением.
Нині варто розуміти усю важливість регулярних тренувань та комфортних умов для юних спортсменів. Зміївські юнаки та дівчата, не дивлячись на страшні для нашої країни часи, демонструють свою мужність та незламність. Вони – амбасадори нашого міста та країни, наша надія та наше майбутнє. Тому ми висловлюємо велику вдячність поліцейським та благодійному фонду «True Help» за допомогу. Так тримати! Разом до перемоги! Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».